Необачність пішоходів – одна із найпоширеніших причин дорожньо-транспортних пригод. Нерідко винуватцями нещасних випадків на дорогах стають люди, які переходять вулиці у невстановлених місцях або ж не носять світловідбивних елементів на одязі. Так, із початку року рівненські патрульні виявили понад 1500 порушників, які не дотримувалися базових правил дорожнього руху.
Переходити проїзну частину потрібно пішохідними переходами, а у разі їхньої відсутності – на перехрестях, лініях тротуарів або узбіч. Із початку року патрульні винесли 1531 постанову на пішоходів.
На кожне таке порушення правоохоронці реагують попередженням, а у разі грубого недотримання ПДР горе пішоходам загрожує штраф.
Відповідно до частини 1 статті 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення, непокора пішоходів сигналам регулювання дорожнього руху, перехід ними проїзної частини у невстановлених місцях або безпосередньо перед транспортними засобами, що наближаються, невиконання інших правил дорожнього руху тягне за собою відповідальність у вигляді штрафу 255 гривень.
Нехтування власною безпекою може призводити до вкрай трагічних випадків. Нерідко люди, які ігнорують сигнали світлофора або ж перетинають вулицю у невстановлених місцях, стають потерпілими у ДТП. Працівники Рівненського центру екстреної медичної допомоги кажуть, їм часто доводиться рятувати людей, які отримали тяжкі травми через власну недбалість.
До нас зазвичай поступають виклики, заявки на саме місце виїзду транспортних пригод, і ми вже їх госпіталізуємо в якісь там лікувально-профілактичні заклади, залежно від травми і тяжкості травми, і, відповідно, інших таких якихось іще обставин.
В окремих випадках такі історії можуть мати летальний фінал.
Бувають бампер-переломи, такі зазвичай ми їх називаємо. Це є часто дуже політравма, тобто це є комбінована травма з ураженням різних органів систем і частин тіла. Залежить, який автомобіль брав участь в цьому ДТП, від висоти його, габаритів і швидкості, звичайно, з якою їхав транспортний засіб. Часто буває, що пацієнти вже гинуть в лікувальному закладі, тобто не відразу безпосередньо на місці ДТП, хоча буває і таке, а вже пізніше, після госпіталізації.
Самі ж рівняни часто стають, якщо не учасниками, то свідками правопорушень. Кажуть, нерідко зустрічають на вулицях людей, які не доходять до зебри лічені метри або ж носять темний одяг без світловідбиваючих елементів. Хтось вважає це недбалістю самих пішоходів, а хтось навпаки каже, що причина порушень у незручній інфраструктурі.
Завжди з подругою через це сварюся, коли вона лінується просто пройти 100 метрів вправо чи вліво, щоб перейти по пішохідному переходу. Була ситуація, коли їхала вночі. Це була моя перша поїздка за кермом вночі. Дорога була не освітлена, і я їхала дуже повільно, бо боялась, але все одно, ну, типу, Я ледь не збила двох п'яних чоловіків, які йшли. Ну, тобто, ну там як, не те, що ситуація була критична, але після того в мене, типу, злість бере, коли людей не видно вночі на вулиці.
По-перше, велосипедисти їздять просто по тротуару, це неправильно. По-друге, на червоне світло часто перебігають і не в тих місцях, де треба. Краще не наражатись на небезпеку. Є пішохідний перехід, є смуга, треба по ній переходити. Є зелене світло, йди, червоне постій, почекай. 5 секунд не стоять твого життя.
Всі правила на те придумали людьми, щоб суспільство їх дотримувалось. Тобто, щоб ви, я, кожен зрозумів ці норми, і якщо ми кожен буде норми дотримуватись, тоді буде порядок в суспільстві, в тому числі в правилах дорожнього руху.
Потрібно, щоб інфраструктура вулично-дорожня була дружня до всіх учасників дорожнього руху, в тому числі до найменш захищеної верстви, якими є пішоходи. Тобто пішоходу має бути зручно переходити через проїжджу частину. Якщо для нього буде відповідним чином облаштований перехід, в нього не буде потреби порушувати.
Аби не наражати на небезпеку власне життя, правоохоронці та медики закликають не порушувати правил дорожнього руху та завжди бути обачними на проїзній частині, адже нехтування базовими правилами безпеки може коштувати людям життя. Дар'я Борисович, Богдан Корб'як, телеканал ITV.